Всім привіт, з вами Gamer Denis. Ми сьогодні з вами будемо чарити незерітові кірки на ефект удачі. Будемо повишати рівень вдачі. Що це кірка, яка зачарена на вдачу, в неї випадає або двічі, або тричі більше, ніж зазвичай. Якщо простою кіркою ламати, це буде один блок, ну, один емеральд, допустим. Якщо поламати кіркою на удачу, буде трохи більше. Зараз я це вам продемонструю. Отут у нас є удача звичайна. От дивіться, допустим, я ламаю удачею. На даний момент випало один. От, тепер два. Тепер 3 і 4. Є. От 10 штук з 4 цих. А просто мало би бути 4. Дивіться, оце у нас покладемо сюди. Цю кірку сюди. Беремо наступний рівень, це 40-й. Тобто, це буде все окремо. Це я зараз покладу кірку. Це удача 3. Всього лиш. Це у нас удача 40. 39 штук з одної руди. Ти що? Майже 2 стака діамантів це от з цієї кірки нашої. Рівень 40. Далі у нас іде 100-й level. Це в нас золото. Дивіться, один раз рубанув 48. Правда, менше. Ще рубанув, стак уже. 3-4, от вже 4 стака майже. Це у нас іде от оця кірка. Незерітове кайло. Вот. Удача сота. І зараз ще одна, це у нас буде 255 level удачі. Тобто, якщо з одної тут випало 9 штук, і разом вийшло 3 стака і половина, то тут має бути більше. Раз. Офігеть! Дивіться. 12 стаків і 16. Це з одного удару. 2, 3, 4. Дивіться, в мене вже весь майже інвентар забитий лазуритом. От. І це ми теж скидаємо сюди. Ого. Це вся скриня буде забита, я так понял. <laughs> Вся-вся-вся, причому. Да. Я хочу підрахувати, скільки разом стаків вийшло.
І так, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 15, 20, 25 стаків алмазів, 26 стаків алмазів і 50. Це з удачею на 255 рівень. Вот, якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуємося на канал. З вами був Gamer Denis. Удачі, всім пока.